Добрий день. Скажіть, будь ласка, публікацію зробила народна депутатка Леся Оробець у себе на Фейсбуці про те, що нібито невідомі люди розстріляли блокпост сепаратистів поблизу Слов'янська, і там є 10 загиблих. Чи підтверджує цю інформацію на цей момент представництво МВС у Донецьку?
Значит, данная информация не подтверждается. Действительно имел место инцидент из легкового автомобиля, проезжающий мимо гражданин открыл из травматического оружия в сторону людей, которые находились на блокпосту, стрельбу из травматического оружия. В свою очередь, они в его сторону произвели несколько выстрелов из автоматического оружия. В данный момент он госпитализирован с ранением нижних конечностей, находится в больнице на лечении.
Пане Дьомін, скажіть, будь ласка, от у вас, мабуть, набагато більше інформації про ситуацію в регіоні, ніж у нас. Ситуація про пересування важкої техніки на Донеччині, це правда? Просто тому що є повідомлення про те, що українські танки нібито їдуть у напрямку Слов'янська. Так само вчора вночі постійно проросійські такі ЗМІ з сумнівною репутацією закидали меседжі про те, що там уже російська військова техніка нібито помічена в регіоні. Могли б нам розставити крапки над «і», щоб ми розуміли, що відбувається там?
Я по технике вам комментариев не дам. Это вам нужно обратиться или в Министерство обороны, так как бы их компетенция.
Ну, зрозуміло, так, тоді не будемо виходити за рамки вашої компетенції. Запитаємо про стан з правоохоронними органами на Донеччині, тому що бачили і відео, де донецькі правоохоронці нібито віддавали честь лідерам сепаратистів, і так само повідомлення от парламентарів і громадських активістів про те, що нібито значна частина міліції на Донеччині і в Донецьку самому зрадила Україну і фактично співпрацює з сепаратистами, а якщо не співпрацює, то саботує антитерористичні операції. Чи це правда?
Но, значит, я могу отметить, что на данный момент у нас остается захваченными Славянский городской отдел милиции и Горловское городское управление милиции, административные здания. Вот. О каком-то массовом переходе на какую-либо сторону сотрудников милиции, это неправдивая информация. Я всегда говорил и говорю о том, что сотрудники милиции принимали присягу одну и принимали ее на верность народу Украины. То есть милиция остается с народом как в Донецке, так, я думаю, и в других регионах.
Угу. Дуже дякуємо, пане Дьомін. Будемо до вас звертатися за Скажіть, будь ласка, а от ще редакторська група просить запитати про те, чи правда про те, що поблизу Слов'янська сепаратисти на блокпосту обстріляли автомобіль, тому що теж з'явилося відео, і ми не знаємо, чи то є перевірена інформація.
Я вот в первом вашем вопросе я эту информацию откомментировал о том, что гражданин, который проезжал в автомобиле возле блокпоста, открыл в сторону людей, которые находятся там на блокпосту, стрельбу из травматического оружия.
Ні, ага, зрозуміло, це одне авто, про одне авто йдеться, добре.
Это да.
Угу. Дуже, дуже вам дякуємо, будемо звертатись до вас за оперативними коментарями.